Про найбільш актуальні питання, що пов'язані з початком нового навчального року, наш колега Антон Страшко поговорив з міністром внутрішніх справ України Денисом Монастирським.
Міністр внутрішніх справ України Денис Монастирський доєднується до телемарафону і ефіру телеканалу «Рада». Пане міністре, вітаю вас.
Вітаю вас також.
Перше питання. До навчального року залишається трошки менше місяця. Всі вже звикли з часів пандемії навчатися онлайн, але зараз мова активно йде про навчання саме офлайн. Яким чином Національна поліція, ДСНС спільно з освітянами перевіряють заклади на наявність укриттів і що має бути в навчальних закладах?
Ну, тут першу скрипку, так би мовити, відіграють органи місцевого самоврядування, органи місцевої влади в першу чергу, тому що саме вони відповідальні за підготовку школ до наступного навчального року. Відома позиція про те, що більшість шкіл мають вийти офлайн навчання, почати саме навчання особисто, тому що дійсно 2 роки до того ми пережили онлайн навчання, пов'язане з пандемією. Зараз у нас черговий виклик – це війна. І дійсно ми розуміємо, що готовність шкіл сьогодні складається інше розуміння, ніж це було рік тому. Сьогодні, в першу чергу, батьки думають про безпеку, про те, щоб діти, коли прийдуть до школи, вони були у безпеці. Якщо буде повітряна тривога, вони мали можливість сховатися в укритті, продовжити там навчання або перебути хоча б під час повітряної тривоги. Тому сьогодні Державна служба з надзвичайних ситуацій, наші герої-рятувальники працюють в регіонах з кожним органом місцевого самоврядування, чи то селищна, чи то міська рада, чи то ОТГ, і опрацьовують рекомендації, надали рекомендації по кожній школі для того, щоб забезпечити безпеку школи і самоукриття. Ми закріпили за кожною школою відповідального рятувальника в регіоні. Це може бути там один рятувальник на кілька шкіл, а де конкретна особа, конкретне ім'я, прізвище по батькові, особа, яка має відповідати за те, як готова чи не готова школа до нового навчального року. Власне, за нашими даними, поки що цей відсоток, за нашими оцінками, десь добігає 30% готовності шкіл.
Це по всій Україні?
По всій Україні, так. Але ми розуміємо, що в частині шкіл навчання не почнеться. Це в першу чергу мова йде про ті регіони, де ведуться активні бойові дії. Очевидно, що там почнеться навчання лише онлайн, офлайн навчання не буде. А в інших же регіонах, зокрема, наприклад, Львівська, Тернопільська, Хмельницька, Закарпатська і інші області, тобто так звані тилові області, там, звичайно, йде підготовка до саме офлайн навчання.
Більше того, ми маємо там велику кількість внутрішньо переміщених осіб, серед них багато дітей, які сьогодні влаштовують дітей в ці класи. І от там якраз іде підготовка по готовності укриттів. Це можуть бути або підвали, відповідним чином або оснащення, або перші поверхи шкіл, але за умови їх правильного оснащення. ДСНС, рятувальники вже давно надали відповідні рекомендації, конкретні схеми, приклади, як це має виглядати. І сьогодні органи місцевого самоврядування працюють для того, щоб це можливо було забезпечити. Фактично, я думаю, що певний підсумок ми зможемо підвести десь під День Незалежності і розуміти тоді вже, скільки, напевно, шкіл розпочнуть навчання офлайн, тобто з виходом дітей безпосередньо в класи. Ну, так, як хотілося б, напевно, кожному батькові. Я сам батько двох дітей, двох школярів.
Ви перевіряли укриття у ваших школах?
Тому особисто не перевіряв, скажу чесно, але я обов'язково це зроблю найближчі там 2 тижні, це точно, тому що це, ну, питання безпеки моїх дітей.
Де ситуація, якщо говорити про укриття у школах, найгірша в Україні?
Об'єктивно, чим ближче до району ведення бойових дій, там або ті місця, які були деокуповані, там ситуація найгірша. Ну, наприклад, якщо говорити про деокуповані області, то Сумська область, вона сьогодні є найгіршою в плані підготовки до значить, нового навчального року. І там буде вирішуватись питання, ви знаєте, певні безпекові виклики, зокрема те, що на кордоні інколи відбуваються сутички прикордонників з окупантами. От. І там, звичайно, буде індивідуально щодо кожної школи вирішуватись питання про те, чи готова вона до початку нового року навчального, щоб розпочати навчання саме офлайн. Але я переконаний, що кожен батько має відвідати або мати відвідати цю школу, переконатися, що так дійсно ті умови, де будуть перебувати діти під час повітряної тривоги, вони є належними. І діти, і вчителі знають, яким чином спускатися до укриттів, які шляхи, що там є, там має бути вода, там має бути відповідні умови. І якщо буде в цьому переконані батьки, звичайно, вони залюбки віддадуть дітей в школу, тому що зрозуміло, що безпеку в даному випадку в школі забезпечити значно простіше, ніж вдома, тому що це все ж таки організований підхід до і навчання, і безпеки.
Якщо говорити про сільські школи, в деяких невеликих населених пунктах школи доволі старенькі і там не облаштовані укриття. І, власне, звичайних укриттів, як то у місті, в селах, ми не маємо. Чи можна там буде розпочати навчання офлайн, якщо тим паче ці села знаходяться в тилових регіонах України?
Ну, звичайно, сільські школи, вони дійсно традиційно в гіршому стані, ніж міські школи.
Ну, це в середньому ми говоримо. Але загалом ми сьогодні розуміємо, що більше готові школи, от цих 30% входять саме в міські школи в містах. Сільські школи на даний момент менш готові до початку нового навчального року з точки зору саме готовності укриттів. І тому розглядаються альтернативні варіанти, як то, наприклад, доїзд дітей, які будуть навчатися в цій школі, в сусідню школу, там, де це не безпосередньо забезпечено і є можливість здійснювати укриттів. Ще одною об'єктивною проблемою для сільських шкіл є доїзд до школи. Програма «Шкільний автобус», всім відома, яка працювала успішно кілька років, вона сьогодні також має певні проблеми, тому що багато шкільних автобусів було забрано в Збройні сили для пересування особового складу. І сьогодні іншим чином, завдяки вже там і приватному транспорту, і особливо тим маршрутам, які працюють між містами або в населених пунктах, також буде вирішуватись питання щодо довозу діточок до школи. Але я переконаний, там, де буде можливість створити ці умови, всі умови для того, щоб розпочати для дітей навчання, будуть забезпечені.
І насамкінець, чи даєте ви зараз рекомендації освітянам посилювати охоронну безпеку у навчальних закладах? Ми знаємо, що у школах в деяких працює система «Безпечне місто», камери під'єднані до міських систем, до систем поліції, в деяких є тривожні кнопки. Чи зараз із військовою агресією ви даєте додаткові рекомендації?
Безперечно. Питання безпеки дітей, ну, це базове питання безпеки, коли суспільство може відчувати, що дійсно рівень безпеки зростає або навпаки небезпеки зростає. Тому декілька простих рішень, які ми пропрацьовуємо, в тому числі з тими, хто є виробником обладнання, це кнопки безпеки, вони дуже ефективні в школах, тобто кнопки виклику поліції. Коли навіть якщо школа, якась виникає ситуація небезпечна, протягом 10 хвилин швидко приїжджає національна поліція і допомагає вирішити цю проблемну ситуацію. Це перше. Друге, це питання відеокамер, відеонагляду. Безперечно, там, де територія школи, або підходи до школи, або в самій школі встановлені камери, рівень небезпеки дітей значно нижчий. І якщо трапляється якісь правопорушення на території школи, їх швидко розслідувати. Хто це робить, швидко встановити. І третє, це, звичайно, ми рекомендуємо всім органам місцевого самоврядування встановлювати огорожі території школи. Це також важливо з точки зору безпеки, тому що дуже часто, на жаль, територія школи стає прохідним двором, бо так зручніше перейти від дому до будинку, так швидше дійти до зупинки або до магазина, а ввечері вона стає там місцем злачним для там, тих, хто розпиває алкогольні напої і тому подібне. Тому от такі питання, звичайно, територія школи, коли обмежена, встановлення відеокамери, і є кнопка безпеки, кнопка виклику поліції, вона забезпечує той комплекс безпеки, який дійсно дає можливість значно підвищити безпеку наших дітей. От, власне, такі рекомендації ми виходимо. Зараз працюємо з конкретними навіть виробниками, які можуть забезпечити такі кнопки безпеки і поширити їх на більшу частину шкіл, які розпочнуть навчання в новому навчальному році. Також ведемо спеціальний тариф поліція охорони для охорони і реагування на саме шкільні заклади освіти загалом і школи зокрема. І тому я думаю, що восени ми маємо вийти з комплексом таких мір для тих шкіл, які будуть працювати.
Дякую вам, пане міністре, за вичерпні відповіді на наші запитання. Чекаємо в наступних ефірах телеканалу «Рада» і марафону «Єдині новини». Це був міністр внутрішніх справ України Денис Монастирський.